Байка Леоніда Глібова "Дуб і лозина". Стояв високий дуб серед долини і гордовито всюди поглядав. Сміявся він з тоненької лозини і так їй розказав. Яка химерна ти нікчемна лозина, твій батько верболіз здурів, неначе ти йому не рідна є дитина, на сміх тебе тут посадив. Захоче вітер буйний розходитись, як гайдамак у вражому селі. Не знаєш ти, де себе діти, кладеш поклони до землі. А що ж, як часом на долину сердита буря набіжить, рвоне тебе з корінням, як пір'їну, аж курява угору полетить. От я не ти, я дуб, це інше діло, не тільки вітру не боюсь, я з бурею змагаться буду сміло. Нехай як хоче дме, не поклонюсь. І гордий дуб від сміху розхитався. На се лозинонька осмілилась сказать: Поважний дубе наш, великий ти удався, на що ж маленьких зневажать? Не всім однакова судилась в світі доля, тому шуміть, тому поклони бить. На все, на все є Божа воля, усім під Богом треба жить. І добалакались, надвечір лихо склалось. Страшенна буря зразу заревла, дуб стрепенувсь, загув, аж листя розліталось. Лозина бідненька на землю прилягла. Грім гуркотів, огнями розсипався, неначе страшний суд настав. Змагався довго дуб, стогнав, не подавався, а далі затріщав, зломився і упав. Пробігло лишенько у степ загуркотіло, і ясне сонечко долину освітило. Лозина бідненька заплакана стоїть, а дуб поламаний лежить. Хто ж величається і других зневажає, нехай про дуба казочку читає, на ум собі кладе, наука в ліс не заведе.